Офіцерів запасу призиватимуть служити. Відповідно до закону України про військову службу, призову підлягають чоловіки та жінки до сорока трьох років. Це стосується тих, хто закінчив військові кафедри вишів під час навчання, але ще не служив. Скільки офіцерів планують призвати цього року, Оксана Щербак далі.
Раніше набуте офіцерське звання позбавляло молодших лейтенантів необхідності служити строково. Але зараз українська армія відчула гострий дефіцит молодших офіцерів. Тому Збройні сили оголосили, у дві тисячі сімнадцятому році будуть призивати на службу офіцерів запасу.
До цієї служби будуть залучатись громадяни України, які закінчили військову підготовку за програмою підготовки офіцерів запасу віком до сорока трьох років, які не проходили військову службу, ну, відповідно, придатні за станом здоров'я до проходження такої військової служби.
Служитимуть офіцери запасу вісімнадцять місяців. Служба в АТО для таких громадян буде добровільною. У Сумах офіцерів запасу готують на кафедрі військової підготовки класичного вишу. Щороку сумська кафедра випускає близько півтисячі молодих офіцерів.
Я хотів би зазначити, що юнаки та й дівчата у нас в нашій Україні, значить, незважаючи на ці події, які зараз на сході України, значить, але вони йдуть на кафедру військової підготовки. Скажімо, бажаючих не зменшилось, не зменшилось, навіть навпаки, сказати, певна динаміка позитивна є.
Для майбутніх призовників діятиме і відсрочка.
В разі, якщо є два і більше дитини, дві, вірніше, більше дитини, в разі, якщо на утриманні перебуває батько або мати, або брат, сестра неповнолітні, і, якщо не помиляюсь, це вагітна дружина, тобто це відстрочка.
Але відсрочки не буде у разі навчання, тому що офіцери запасу – це особи, які вже отримали вищу освіту. А така відсрочка надається одноразово. Крім того, за законом, за призваними офіцерами зберігатиметься місце роботи та середня заробітна плата на весь період військової служби. Всього ж у дві тисячі сімнадцятому планують призвати близько чотирьох тисяч випускників військових кафедр. Оксана Щербак, Олександр Сорбат, Олександр Білявський. Новини С Т С.